Сьогодні ми занурюємося в делікатну тему: Салфхам. Перед тим як ми почнемо, є попередження. Це відео містить обговорення самогубства, самоушкодження та депресії. Згідно з дослідженням Фаркас та інших, селхарм зачіпає близько 16% підлітків. А кожен шостий має досвід салхарму в минулому. Ви коли-небудь замислювалися, чому хтось може завдати собі шкоди. Може бути важко зрозуміти, але для багатьох це спосіб впоратися з переповнюючими емоціями. Дослідження показують, що ті, хто завдає собі шкоди, також борються з такими проблемами, як депресія та тривога. На жаль, існує стереотип, що людям, які задають собі шкоди, неможливо допомогти, але це не так, щоб виправити цей хибний наратив і допомогти людям, які завдають собі болю. Ми повинні спочатку спробувати краще зрозуміти їхній процес мислення. Сам також відомий як несуїцидальне самоушкодження або NSSP. Це спосіб завдати собі шкоди без наміру самогубства. Згідно з дослідженням зловживання психоактивними речовинами в службі психічного здоров'я, самоушкодження пронизує кожну стать і, як правило, починається підлітковому або молодому віці. Деякі приклади самоушкодження включають. Порізати або проколоти шкіру гострими предметами, вдарити себе або щось вдарити, припекти шкіру сигаретами, сірниками або свічками. Зламати щось або нанести синці. Ці дії можуть здатися екстремальними, але для тих, хто задає собі шкоди, це часто спосіб впоратися з болем через це, НССП не не вважається самостійним розладом. Натомість він зазвичай є симптомом інших психічних розладів. Тож, яка психологія стоїть за цією деструктивною поведінкою? Заміна та полегшення? Травма може залишити емоційні рани, які важко пережити. Деякі люди задають собі шкоди, щоб замінити емоційний біль фізичним. Багато з тих, хто задає собі шкоди, часто стверджує, що завдяки цьому їм стає краще, особливо в моменти сильного емоційного відчаю. Дослідження активності мозку показують, що ділянки, які відповідають за обробку, як фізичного, так і емоційного болю, як передня інсула і передня сингулярна кора, можуть перекриватися, роблячи фізичний біль тимчасовим відволіканням від емоційних страждань. Дослідження опубліковане в знайзделі підкреслило, що самошкодження дійсно може створити заспокійливий ефект і ускладнити обробку негативних емоцій, таких як страх, і це є наслідком надмірної активація лобової лімфатичної системи мозку, яка включає амигдалу. Також ціло намагається успокоїти біль, збільшуючи вироблення дофаміну, тим самим даючи хибне відчуття полегшення. І це одна з причин, чому багато людей описують НССП як залежність, від якої важко відмовитись. Стійкість. Супереч поширеній думці, що люди, які займаються несуїцидальним ушкодженням, є неймовірно стійкими. Під їхніми емоційними стражданнями і жахливим фізичним болем ховається відчайдушне прагнення відчути себе живим і зберегти відчуття існування. Психічні захворювання, особливо важкі, так як глибокий депресивний розлад або біполярний розлад, можуть змусити людей відчувати пустоту, і ніби їхнє життя вислизають з під ніг. У таких, У таких cases, випадках ефект you know, самоушкодження, like, наприклад, вид крові, може слугувати способом зняти накопичену напругу, відновити відчуття контролю та підтвердити своє існування, навіть якщо це лише на мить. Низька самооцінка. Чи можете ви уявити, який біль ви повинні відчувати, щоб вважати, що ви заслуговуєте на страждання? Для багатьох самоушкодження є наслідком почуття власної нікчемності, ненависті до себе або провини. Ці емоції призводять до сорому, а самоушкодження стає формою самопокарання. Ось чому важливо реагувати з емпатією, а не з осудом. У своїй книзі «Наважся бути лідером. Брене Брауна наголошує на важливості емпатії. Вона пише, сором не є компасом для моральної поведінки. Він набагато частіше призводить до деструктивних, образливих і самозвеличувальних почуттів ніж до зцілення. Практикуючи емпатію, ми можемо допомогти тим, хто завдає собі шкоди знайти шлях до зцілення. крик про допомогу. Для деяких самоушкоджень є відчайдушним благанням про допомогу, коли вони не можуть знайти слів, щоб висловити свій біль. Дослідження опубліковане в журналі прикордонний розлад особистості та порушення регуляції емоцій. показало, що підлітки, які не вміють висловлювати свої емоції, часто вдаються до самоошкодження як способу повідомити про свій стрес і звернутися за допомогою до інших. Вони вірять, що бачити означає вірити, розповісти комусь що ви проходите через пекло, не так переконливо, як показати шрами на підтвердження цього. Цей візуальний крик про допомогу підкреслює гостру потребу в розумінні та підтримці. Ви вважаєте це відео корисним? Ставте подобайки, поділіться з ним з кимось, кому воно може знадобитися, а також не забувайте про коментарі. Чи справді люди, які завдають собі шкоди, хочуть покінчити життям? Ну ні. Джуді Фернівер підкреслює значну різницю між самоушкодженням і самогубством з точки зору подолання труднощів. Самоушкодження використовується для того, щоб спробувати впоратися з труднощами в той час, як самогубство є спробою припинити страждання, покінчивши життя. Ніколи не буває краще чи легше. Обидва викликають складні емоції, як у тих, хто завдає собі болі, так і в тих, хто їх любить і піклується про них. Однак з причин самоушкоджень, про які йшлося вище, можна побачити деякі очевидні відмінності між самоушкодженням і самогубством з точки зору наміру, мети, результату, частоти і видимості. Люди можуть віддати перевагу самоушкодженню над самогубством з трьох важливих причин: бажання жити або страх смерті. Деякі люди, які задають собі шкоди, насправді не хочуть померти. Вони навмисно задають собі шкоди, намагаючись впоратися з болем. Деякі можуть завдати собі фізичного болю, щоб перебороти нестерпні емоційні та психологічні тортури, від яких вони страждають. Вони роблять це без суїцидальних намірів і часто сподіваються на зцілення. Важливо пам'ятати, що цілком можливо вилікуватися від самоушкоджуючих звичок і поведінка. Комунікація. Зазвичай ті, хто задає собі шкоди, приховують свої шрами, але дехто може використовувати їх для того, щоб сигналізувати іншим про свій стан, оскільки їм може бути важко висловлювати свої почуття словами у цьому випадку. Вони можуть не бажати покінчити з життям, але сподіватися, що хтось побачить їхні шрами і зрозуміє, наскільки вони потребують допомоги. Засіб подолання психічних розладів для когось це нездоровий здоровий спосіб подолання труднощів. При сильних емоціях та психічних розладах, таких як тривога, біполярний розлад, депресія, гендерна дисфорія, ПТСР або смуток. Ці люди прагнуть до відчуття контролю, але можуть все ще цінувати життя і розглядати самоушкодження лише як спосіб подолання труднощів як припинити шкодити собі. Як би сумно це не було, але основним мотивом самоушкодження є пошук полегшення однак існують кращі за здоровіші способи подолання труднощів, які допомагають знайти полегшення та зцілитися. Зверніться до когось, поговоріть з довіреним другом, членом сім'ї або фахівцем з психічного здоров'я. Іноді поділитися своїми почуттями може полегшити тягар, бути з кимось у такі моменти одна з найпотужніших тактик, яку можна використати. Слухати історії людей, які подали самоушкодження, і те, як вони це зробили, також може надихати і заспокоювати, Визначте тригери. Спробуйте визначити, що саме викликає бажання сил харму. Ведення щоденника може бути ефективним інструментом у цьому процесі, оскільки дозволяє відстежувати свої емоції та виявляти закономірності з плином часу. Розпізнавши, зрозумівши та розібравшись тим, хто викликає ці почуття, ви зможете вжити заходів, щоб боротися з ними або уникнути їхнього виникання, зменшивши частоту цих позовів та ймовірність заподіяння собі шкоди. Знайдіть альтернативи, коли ви відчуваєте бажання сил Спробуйте відволіктися на щось інше. Деяким людям допомагає малювання, писання або навіть стискання м'яча для зняття стресу, мімікрія. Деякі терапевти пропонують спробувати альтернативну поведінку, наприклад, тримати кубик льоду або провести по шкірі червоним маркером, щоб імітувати відчуття, не завдаючи шкоди. Хоча дослідження цих методів, все ще розвивається, вони можуть бути корисною частиною процесу зцілення: створіть безпечний простір, зробіть своє середовище безпечнішим, прибравши предмети, якими ви можете завдати собі шкоди. Замініть їх на заспокійливі предмети, такі як м'які ковдри, іграшки для зняття стресу або щось інше, що заспокоює. Жити з проблемами психічного здоров'я може бути нелегко. Якщо ми простягнемо руку допомоги і запропонуємо підтримку, ми зможемо змінити ситуацію на краще. Кожен акт доброти та розуміння має значення, тому намагайтеся вчитися більше та навчати інших. Таким чином ми можемо створити простір співчуття, де люди відчувають себе спроможними, звернутися по допомогу. Разом ми можемо досягти реальних змін і дати надію тим, хто страждає. Цей дубляж було створено в рамках ініціативи, присвяченої місяцю обізнаності про ментальне здоров'я. Бережіть себе.